Доведено підлягаємо процедуру конкурсних торгів, приймають участь товариство з обмеженою відповідальністю «Плюс Маркет», публічне акціонерне товариство науково-виробниче підприємство В Н Д І «Компресор Маш», товариство з обмеженою відповідальністю «Промислові технології дві тисячі», товариство з обмеженою відповідальністю «Сенсі», місто Суми, мале підприємство «Інтеренергосервіс», місто Львів. Предмет закупівлі: частина помп і компресорів, частина насосів компресорів, двигунів та або моторів, запасні частини до компресорів.
Пропозиція номер один. Товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Плюс Маркет», місто Дніпропетровськ.
Угу.
Пропозиція має дві частини:
Угу.
комерційну та технічну. Комерційна частина.
Ну,
Угу.
Комерційна частина товариства з обмеженою відповідальністю фірма «Плюс Маркет» прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документів, пропозицій конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка від Укрсиббанка о тому, що товариство не має станом на одинадцяте нуль четверте шістнадцятого року отриманих та непогашених кредитів, довідка від Укрсиббанка про рух е, грошових коштів, баланс на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік, довідка про звітність руху грошових коштів, інформація щодо виконання аналогічних договорів, відгук від відокремленого підрозділу Кримська енергетична система,
Ну, Сейчас хочу кучу
відгук від Дніпровських магістральних електричних мереж, відгук від знову Дніпровських електричних електричної системи, статут товариства, Довідка про відсутність підстав для відмови. Довідка про відсутність устаткування іноземного виробництва. Наказ про вступ на посаду генерального директора фірми. Протокол загальних зборів учасників, паспортні дані. Бахарєва Олена Петрівна. Довідка. Генеральний директор ТОВ фірма «Плюс Маркет» Бахарєва О П уповноважена діяти від імені ТОВ фірма «Плюс Маркет», має право підписувати документи, пропозиції конкурсу торгів та повноваження на укладання підпис договору про закупівлю. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Довідка, що фірма «Плюс Маркет» не пропонує, не дає або не погоджується дати прямо чи опосередковано будь-якій посадовій особі замовника іншого державного органу винагороду будь-якої формі з метою вплинути на прийняття рішення щодо визначення переможця процедури закупівлі. Довідка. Повідомляємо, що відомості про ТОВ фірма «Плюс Маркет» не внесено до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення. Довідка. Повідомляємо, що генерального директора ТОВ фірма «Плюс Маркет» Бахарєву Олену Петрівну не було притягнуто згідно з законом до відповідальності про вчинення у сфері державної закупівлі корупційного правопорушення. Довідка. Повідомляємо, що ТОВ фірма «Плюс Маркет» протягом останніх років, трьох років не притягалась до відповідальності за порушення, передбачено пунктом чотири частини другої статті шість пунктом один статті п'ятдесят Закону України про захист економічної конкуренції. Довідка. Генерального директора ТОВ фірма «Плюс Маркет» Бахарєву Олену Петрівну не було засуджено за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі. Довідка. Повідомляємо, що пропозиція конкурсу торгів подана учасником процедури закупівлі ТОВ фірма «Плюс Маркет», які є, які не є пов'язаною особою з іншим учасником процедури закупівлі та або членом комітету з конкурсних торгів замовника. Довідка. Повідомляємо, що ТОВ фірма «Плюс Маркет» не визнано у встановленому законом, законом порядку банкрутом та відносно нього не відкрито ліквідаційну процедуру. Довідка. ТОВ «Плюс Маркет» підтверджує, що в єдиному реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємств наявна інформація передбачена про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємства. Витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Довідка: повідомляємо, що ТОВ фірма «Плюс Маркет» має антикорупційну програму та уповноваженого з реалізації антикорупційної програми. Довідка. Повідомляємо, що ТОВ фірма «Плюс Маркет» підтверджує, що немає заборгованості зі сплати податків і зборів обов'язкових платежів. Довідка. Повідомляємо, що ТОВ фірма «Плюс Маркет» проводить господарську діяльність відповідно до положень його статуту. Довідка про реєстрацію в офшорних зонах. Тому що фірма «Плюс Маркет» не зареєстрована в офшорних зонах. Пропозиція конкурсних торгів.
Давайте.
Складається всього з П Д В сімдесят одна тисяча дев'ятсот чотири гривні.
Так, технічна частина.
Технічна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру наданих документів, технічної специфікації предметів закупівлі, сертифікати якості на предмет закупівлі. Один, другий, довідка щодо сертифікації, дилерське свідоцтво, экспортное заключение по производству товара. Все.
Пропозиція номер два. Публічне акціонерне товариство, науково-виробниче акціонерне товариство В Н Д І «Компресор Маш». Так, дві частини. Бачу. Комерційна частина.
Комерційна пропозиція складається з реєстру документів, пропозиції конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка від Райффайзенбанк Аваль про, де, про кредити, баланс звіт про фінансовий стан тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого рік, звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік, звіт про рух грошових коштів за дві тисячі п'ятнадцятий рік, інформація щодо виконання аналогічних договорів, копія договору купівлі-продажу, копія договору, відгук від товариства з обмеженою відповідальністю АРТМ А К С дві тисячі десять, відгук від ТОВ «Комплітекс», статут товариства, довідка про відсутність підстав щодо відмови учаснику участі у процедурі закупівлі, гарантійний лист про надання зобов'язань щодо надання сертифікату походження та на устаткування іноземного виробника під час його поставки, протокол засідання наглядової ради, наказ про виконання обов'язків директора, основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю, лист про надання протоколу розкриття конкурсних пропозицій. Пропозиція конкурсних торгів складає всього з П Д В вісімдесят шість тисяч п'ятсот п'ятнадцять гривень тридцять дві копійки.
Технічна частина.
Технічна частина товариства Письмарова та Номерова складається з реєстру документів, технічної специфікації предмету закупівлі і сертифікату якості на предмет закупівлі. Все.
Пропозиція номер три. Товариство з обмеженою відповідальністю промислові технології дві тисячі.
две тысячи шестнадцать
Дві частини. Комерційна частина.
Где-то есть и строители, таких как как называемые. Ну,
Комерційна частина товариства з обмеженою відповідальністю промислові технології дві тисячі. Прошнуровані пронумеровані складається з реєстру наданих документів, пропозицій конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації підприємства, довідка надана про те, що клієнт ТОВ «Промектех дві тисячі» не має станом на нуль п'яте нуль четверте дві тисячі шістнадцятого року отриманих та непогашених кредитів в АТ «Укрсиббанк».
Больше, чем сорок пять
Фінансовий звіт, баланс на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік, пояснювальна записка справжньою, справжньо повідомляємо, що наше підприємство не складає звіт про рух грошових коштів, замість цієї звітності ми надаємо довідку з обслуговуючого банку про рух грошових коштів по поточному рахунку.
Угу. сорок частини суми стоїть програму.
Довідка Укрсиббанка про операцію дебітових та кредитових, про проведення дебітових та кредитових операцій. Довідка про виконання аналогічних договорів. Лист відгук від Суми Енергомаш. Лист відгук від товариства з обмеженою ограниченою ответственностью Електроенерго. Город Минск. Статут товариства.
Ну,
Угу.
да, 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 Еще не
Про відсутність, довідка про відсутність підстав щодо відмови.
Да.
Довідка про відсутність устаткування на зерновиробництво.
Да,
Наказ про вступ на посаду директора.
Угу.
Витяги зі статуту ТОВ «Промислові технології дві тисячі». Рішення номер один загальних зборів учасників. Протокол номер один загальних зборів учасників. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Довідка, відомість про підприємство ТОВ «Промислові технології дві тисячі».
Угу.
Довідка організаційно-функціональна структура ТОВ «Промислові технології дві тисячі» станом на дві тисячі шістнадцятий рік.
Вот это.
Довідка. Я, Горенко Дмитро Владиславович, директор ТОВ «Промислові технології дві тисячі», справжнім листом підтверджую, що не був засуджений за злочин, пов'язаний зі порушенням процедури закупівлі або інший злочин, вчинений з корисних мотивів.
Не будешь робити.
Е, лист. Я, Горенко Дмитро Владиславович, директор ТОВ «Промислові технології дві тисячі», справжнім листом підтверджую, що підприємство ТОВ «Промислові технології дві тисячі за роки свого існування притягнуто до відповідальності за вчинення у сфері державної закупівлі корупційного правопорушення не було. Виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємства. Довідка з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України.
Ну, да, на спину записать.
Витяг з реєстру платника податку на додану вартість. Свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Довідка про взяття на облік платника податків. Пропозиція конкурсних торгів складає всього з П Д В сімдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривни рівно.
Угу.
Технічна частина.
Технічна частина товариства пронумеровано пронумеровано складається з реєстру документів, технічних специфікацій предмету закупівлі, специфікації, технічного паспорту і лист про ліцензування діяльності товариства.
Пропозиція номер чотири. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сенсі».
Дві частини. Комерційна частина.
Які?
Комерційна частина, частина конференції. Прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документів, пропозиції конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка від UniCredit Bank про те, що заборгованість за кредитами відсутня, баланс звіт про фінансовий стан тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік, звіт про рух грошових коштів за дві тисячі п'ятнадцятий рік, довідка про виконання аналогічних договорів, лист відгук від ООО «Южтехенерго», лист відгук від Общества с ограниченной ответственностью финансово-промышленной компании «Тюмень Газ Инвест», статут товариства, довідка про взяття на облік платника податків, паспортні дані Подосінніков Сергій Васильович. Довідка про відсутність підстав щодо відмови учаснику участі в процедурі закупівлі, зазначених у частинах першій і другій статті сімнадцятої Закону України, гарантійний лист, протокол засідання зборів учасників, наказ, вступає в должность генерального директора ООО «Сенсис» с пятнадцатого сентября две тысячи шестого года на генерального директора Подосіннікова. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Пропозиція конкурсних торгів складає всього з П Д В сто дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять гривень чотирнадцять копійок.
Технічна частина.
Технічна частина товариства складається з реєстру документів, технічної специфікації предмету закупівлі і сертифіката якості.
Пропозиція номер п'ять. Мале приватне підприємство фірма «Інтеренергосервіс». Дві частини. Комерційна частина.
Комерційна частина складається з реєстру документів, пропозицій конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка станом на восьме квітня дві тисячі шістнадцятого року ТОВ М П П фірма Є С заборгованість по кредитам відсутня від банку ПУМБ. Фінансовий звіт, баланс на перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року, звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік, довідка про наявність досвіду виконаних аналогічних договорів, відгук від Міненерговугілля України, Західна енерго-, електроенергетична система, відгук від Житомирської магістральної електричної мережі, наказ про призначення на посаду директора малого підприємства, витяг з реєстру платників єдиного податку, статут товариства. М П П фірма «Інтеренергосервіс» заявляє про відсутність підстав щодо відмови в участі в процедурі закупівлі, визначених в частині першій та другій статті сімнадцятої Закону України про здійснення державних закупівель. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю.
Пропозиція конкурсних торгів складає всього з П Д В шістдесят сім тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень рівно.
Технічна частина.
Технічна частина складається з реєстру наданих документів і специфікації на предмет закупівлі. Все. Питання є? Дякую.